Зеленский начал оккупацию Одессы.
Одессы мама.
Накануне одним днем был смещен с поста избранный мэр Одессы Геннадий Труханов.
Просто стал их лишать гражданства, и заодно они лишаются должностей.
Труханов нам абсолютно не друг, но, тем не менее, истина дороже. Все знают во всем мире, что Одесса — русский город.
Ніщо не зупинить істерику росіян, час якої настав. Друзі, ви, можливо, здивуєтеся, але ситуація з українським Трухановим викликала в студії шістдесят минут такий ажіотаж, що його можна прирівняти до ажіотажу щодо томагавків. Вони там такого накрутили. Тут вам розкажуть і про окупацію Одеси президентом України, і про призначення якихось там гауляйтерів. І навіть, навіть доведуть, що є залежність між Трухановим і ударами Росії по українській енергетиці. Не хочеться довго анонсувати все це, давайте вже дивитися і слухати цю діч.
Накануне одним днем был смещен с поста избранный мэр Одессы Геннадий Труханов. Его лишили гражданства Украины, а не граждане не могут занимать, естественно, административные посты. Причина: Труханов якобы не украинец, а русский по паспорту, хотя рожден в Одессе. В подтверждение была опубликована некая фотография якобы российского документа на имя Труханова, но он сказал, что это подделка. И многие факты говорят о том, что это действительно подделка.
Документ, який показали у студії шістдесят минут, це начебто закордонний російський паспорт Геннадія Труханова. Це той документ, який верифікували ес бе у, і фотки цього документу були прикріплені під постом, де йдеться про припинення громадянства Труханова, українського громадянства. Сам Труханов наполягає на тому, що ці фотки або цей документ є підробкою, каже, що буде доводити це у суді і навіть буде наймати для цього американських адвокатів, щоб з російських, значить, реєстрів витребувати дані щодо того, чи був він громадянином Росії чи ні, тому що в Україні, значить, з Росією розірвані, очевидно, так, всякі дипломатичні стосунки, але менше з тим, про хід судових засідань, я думаю, ми будемо говорити трохи згодом. Давайте поговоримо про те, що про це пишуть. Наприклад, от Христо Грозєв, журналіст Bellingcat, також зазначає, що ця фотографія начебто не є дійсною. Тобто, і каже, що все це, історія про російське громадянство Труханова, це робота безпосередньо самої Росії. Нагадаю, що тема із російським громадянством Труханова не нова, це все тягнеться ще з дві тисячі шістнадцятого року, саме тоді про це почали писати журналісти. Кілька років тому про це говорив ще і Стерненко. Як воно є насправді, я думаю, ми дізнаємося у ході судових засідань, якщо вони будуть. А поки що давайте ще послухаємо оцих імперських істеричок, тому що Труханов нагадав їм безпосередньо про Одесу.
Зеленский начал оккупацию Одессы. Глава киевского режима передал город под контроль военной администрации и назначил гауляйтера Сергея Лысака, который ранее возглавлял Днепропетровской области.
Ну, як вам це формулювання? Український президент окупував що? Українське місто? Серйозно? Погодьтесь, ніхто не може позмагатися з росіянами у маразматичності формулювань. А далі буде ще веселіше. У, значить, студії Попова почали натякати на те, що керівник новоствореної Одеської військової адміністрації Сергій Лисак, вгадайте що, він лицом не удался для этой должности.
Атака на мэра Труханова.
Ну какой это одессит? Ну посмотрите.
К ним, к ним можно относиться,
Ну все знают во всем мире, что Одесса русский город. И немножко еврейский.
к ним, к этим, к этим мэрам можно относиться как угодно.
Ну как он подходит для Одессы?
Те, що Одеса саме українське місто, я не бачу сенсу обговорювати, тому що це так, але я хочу звернути увагу вашу на те, що люди, які звинувачують нас у нацизмі і у всяких смертних гріхах у прямому ефірі федерального каналу, говорять про те, що Лисак візуально якийсь не такий, якийсь він недостатньо єврей, недостатньо русський. Треш. Але ні, ви що, це ми не такі, це ми всіх притісняємо і дискримініруємо. От як же ж вони говорять. Але це ще не все. Давайте дивитися <laughs> далі, бо далі вообще починається фантастика.
К этим мэрам можно относиться как угодно, но задача Зеленского взять под контроль города-миллионники, понимая, что атаки на энергетику будут продолжаться, а эти главы э, администрации должны будут подавлять жителей Одессы, Киева, Днепропетровска, Харькова.
Для Одессы.
В этом их ключевая задача будет, понимаете? Именно в этом.
Ну що, ну і як вам ця теорія змов нового масштабу? Виявляється, що основне завдання таких адміністрацій – це придушення протестів. Вони, звісно, не беруть до уваги те, що поки Росія не вторглась в Україну, адміністрацій таких не було, не було цих військових міських адміністрацій. Але Бог з ним. Якщо говорити без жартів, ви усвідомлюєте, наскільки ми з ними різні. Їм ніколи не збагнути, справді, ніколи, що українців не можна просто отак от взяти під контроль і придушити, як, наприклад, тих самих жителів боліт. Та й загалом, попри те, що говорять росіяни, ми тут в Україні прекрасно розуміємо, що єдині, хто винні у тому, що у нас немає світла, води, газу і так далі, це самі росіяни, які знущаються над нами і обстрілюють нашу енергетичну, теплову і газову інфраструктуру.
Я вас уверяю, Жень, для Зеленского большего вызова, большего вызова на Украине, чем атаки на э, энергетику Украины, нет. Одно дело удерживать на штыках людей, у которых дома хотя бы есть минимальные какие-то возможности. Свет, газ, вода, канализация, тепло и так далее. И совершенно другое, когда у людей этого всего нет. Особенно, когда речь идет о столице.
А як же ж тоді Росія збирається удержувати на штиках Білгород і інші міста, де буде пропадати, наприклад, світло? Ну і взагалі, невже після двадцять другого року, після перших жахливих, ну так скажемо, вони були жахливі, бо вони були нові ці блекаути, Невже росіяни після цього не зрозуміли, що відсутність світла, тепла і інших благ лише посилюють ненависть українців безпосередньо до росіян, які спричиняють нам цей дискомфорт, і аж ніяк не до нашої влади? Вони, правда, якісь відсталі, якщо вірять у власні слова, які проговорюють у студіях. Фух, але, знаєте, енергетика – це не єдина теорія змови, значить, стосовно відставки чи припинення громадянства Труханова. Тут ще, ще є одна теорія, вже добре нам всім відома.
Зеленский, как опять-таки говорят и э, на Украине, да, э, хотя понятное дело, что это неофициальные э, паблики, неофициальные СМИ, но многие политики на Украине говорят о том, что в преддверии выборов, в преддверии выборов Зеленский э, хочет получить все, что касается Одессы, управления Одессой. Ну и дальше на очереди Харьков, безусловно, Киев, потому что война Зеленского против Кличка э, началась не сегодня, не вчера. Ему неугодный Кличко, он э, конкурент, если такие будут, еще раз подчеркиваю, если такие будут, но на Украине все готовятся к этим выборам, поэтому э, Зеленскому э, крайне необходимо получить управление и над Одессой, и над Киевом, и над Харьковом, и над Днепропетровском.
Я не знаю, як вам, але мені вже отут сидять ці балачки про вибори в Україні. Чи будуть вони колись? Очевидно, що будуть. Чи будуть вони зараз? Ні. Чи будуть вони завтра? Ні. Та через місяць і через два їх також не буде. Вони в Росії нам ці вибори пророкують уже три роки. І все ніяк. А причина одна єдина. Вони продовжують з нами воювати. І поки у нас воєнний стан, виборів не буде. Тож, якщо їм так хочеться, щоб народ України проголосував за нового лідера, ну, вони знають, що треба робити. Треба просто перестать в нас стріляти, просто прекратить эту війну. Друзі, я хочу вам нагадати, що ви поставили лайк цьому відео, якщо ви досі цього не зробили і підписались на канал, якщо досі не підписані, а детальний розбір ситуації із Трухановим чекайте вже цими вихідними. Наша Олеся Тлустенко готується уже ретельно до цього і збирає всю-всю-всю інформацію. Ми розуміємо, що найближчі дні ще буде багато всього сипатися, тож не пропустіть, а ми з вами прийдемо до іще однієї важливої для росіян і болючої теми – це томагавки, які їх не відпускають.
Что касается томагавков, то Песков заявил, что э, Россия, президент Путин исходит из национальных интересов. Здесь все понятно, что готовится ответ, и не будет э, просто Москва смотреть на эти поставки, если они, конечно, состоятся. Это будет одним из глупейших решений американской администрации, которое единственное к чему приведет.
Уж точно, к увеличению погибших людей.
Це, типа, він росіян має на увазі, я сподіваюсь. Взагалі, ви чули, так? Попов каже, Росія не буде просто дивитись на постачання томагавків в Україні. А що вона буде робити? А, бо раніше вона теж розказувала, що не буде просто дивитись на постачання Україні еф шістнадцять, на постачання Україні Абрамсів, на постачання Україні Хаймарсів, і що, і нічого. Ні, ну а справді, що вони, що вони хочуть зробити? Вдарити а, по штатах своїм, ким там, Посейдоном, якого ніхто ніколи не бачив.
Томагавками будут стрелять в конце. То есть вначале будут пытаться истощить систему ПВО. Для этой цели сначала запустят столько, сколько смогут простых беспилотников, потом пойдет лютые, потом пойдут побыстрее, потом пойдут ракеты «Нептун», «Фламинго». И когда они будут уверены, что они истощили систему ПВО, дальше они долбанут массированно томагавками. Притом очевидно, что это будет попытка ударов по значимым объектам, которым являются либо политически значимые, как Крымский мост, либо по не военным, конечно, заводам, а по химическим предприятиям, по атомным электростанциям, либо сразу все по Кремлю.
А я не розумію, чого Соловйов відкидає серед усього цього воєнні заводи. Мені здається, що це абсолютно нормально і, як вони там кажуть, абсолютно законна ціль, враховуючи те, що росіяни виготовляють на цих заводах зброю, якою атакують Україну. Чого українцям не вдарити по цих заводах? І взагалі, я вже третій тиждень не можу збагнути, навіщо вони говорять, що томагавки Україні потрібні для того, щоб бити по російських атомних електростанціях. Для чого нам створювати цю катастрофу? Якщо є багато інших цікавих цілей, і це не Кримський міст, не Кремль, ен пе зе, ен пе зе дуже класно, нам подобається, як вони горять, наприклад. Але це все мої думки. Найбільше мені сподобалось у цьому фрагменті, це відповідь експерта Клінцевича на те, що тільки що сказав Соловйов. Я прям, ну, посміялась.
Здесь я бы, знаете, как сказал, не только истощить, потому что, занимаясь малой авиацией, периодически летая на легкомоторных самолетах в Подмосковье, я вижу эти дивизионы, батареи серьезных комплексов. И, кстати, когда они в качестве тренировки наводятся на тебя, начинаются определенные звуковые эффекты в наушниках. Оно, конечно, впечатляет. <laughs> Хочется быстрее эту зону покинуть. Они не работают по дронам, но большое количество воздушных средств, конечно, будет вводить, ну, в некое заблуждение, потому что нужно будет вводить планы ковер и так далее. И здесь томагавки действительно представляют достаточно серьезную угрозу. Нельзя к этому а, легко относиться. Во-первых, боевая часть пятьсот килограмм, причем а, это мощный сердечник, который может сносить фактически здание.
Своїми розповідями про те, як літає у Підмосков'ї, Клінцевич хотів розповісти, що він на власні очі бачив, що Москва так захищена, ну так захищена, що їм там взагалі нічого не страшно. Окей, окей, але у мене тоді є питання, а чого Москва захищена, а російські ен пе зе і підстанції горять?
Ну, тобто, для них це виходить не так важливо, чи, чи, чи що, чи як? Тому що Соловйов у своїх студіях вічно кричить про те, що надо, значить, работать, почему не защищают об'єкти. А вот вам відповідь у вашому ж ефірі, Соловйов, почему? Тому що все, П В О захищає Клінцевича, який літає на літачку під Москвою. Ну і взагалі, правильно, хай та інфраструктура горить російська. Нам дуже подобається. А Соловйову подобається не дуже, тому всім ядерна війна.
Эта война по своей природе священная. И эта война за право нашего народа, великого русского народа, на существование. Нас планируют уничтожить. Вызовы очень велики. Поэтому, если то, что привести в чувство, надо использовать весь арсенал сил и средств, включая ядерные, я уверен, что верховный главнокомандующий ни на секунду, вот просто ни на секунду не будет сомневаться.
І так, із тижня в тиждень, із місяця в місяць, із року в рік Соловйов розповідає одне й те саме про священну війну, про руську мощь, про те, що їх хочуть всіх знищити, ну і, звісно, про велику Кузькіну мать, яку вони колись да й покажуть всьому світу. Але це просто все залякування. Друзі, я вас закликаю не вестись на це, не зважати, тому що чим страшніше росіянам, чим, чим більш незручна для них ситуація, тим гучніше вони, значить, кидаються своїми ядерними погрозами.
Весь арсенал сил и средств, включая ядерные.
Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, поставили лайк цьому випуску і підписались на канал. Підходьте, підходьте, приходьте обов'язково вже завтра. Будемо говорити з вами тут за результатами Рамштайну. Точніше, будемо дивитися, як у російських студіях підгорає.